Шановні лучани, у другу суботу вересня наше місто відзначає свій дев'ятсот тридцять сьомий день народження. Саме відзначає, а не святкує. У мирний час цього дня ми кликали друзів та сусідів, підбивали підсумки зробленого та будували великі плани на майбутнє. Але війна змінила пріоритети. Сьогодні нам не до розваг та гучних концертів. Сьогодні ми допомагаємо армії, збираємо та доставляємо гуманітарні вантажі, приймаємо та забезпечуємо внутрішньо переміщених осіб. Тисячі лучан вступили до лав Збройних сил України, пішли в територіальну оборону та стали волонтерами. Я гордий за наших мужніх, вільних та патріотичних людей, які чітко знають, що хочуть жити і працювати у незалежній Україні. Цього року день народження нашого древнього та вічно юного Лучеська проходить під звуки повітряних тривог. Тому сьогодні я хочу побажати усім одного – миру, щоб військові повернулися з фронту живими, щоб сім'ї знову були разом, і всі ми зібралися на театральному майдані відсвяткувати день нашої перемоги. Нехай Божа опіка буде завжди над нашим містом. З днем народження, рідний Луцьк!